Тенісний прогноз, друзі. Терміновий тенісний прогноз. Сьогодні вночі з 17 на 18 листопада, з понеділка на вівторок, починається 1/16 основна сітка досить такого цікавого турніру, хай не супер топ за рейтингом і за підбором учасниць, але ж все ж таки серія W75 Сідней, Австралія. Вже деякі дівчата, бачимо, починають підготовку до австралійських матчів, до Австралія Open в тому числі. Давайте не забувати, що не встигне пройти півтора місяця, і на кортах Австралії вже почнуться багато-багато турнірів. І Сідней основний, і Аделаїда, і Мельбурн, не забувайте Australian Open. Тому, друзі, отак в ночному режимі не звертайте увагу на ось це таке коло. Я не розбираюсь, як його прийняти, але я думаю, ви чудово мене чуєте, чудово бачите. Не забувайте підписуватись на канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Так от, на цьому турнірі в Сіднеї W75 приймає участь одразу з першого кола дві українки. Наша п'ята ракетка України і 115-та в світі Юлія СТАРОДУБЦЕВА буде грати з місцевою тенісисткою 250-та за рейтингом вона в світі КАБРЕРА. Вперше. До цього жодного разу СТАРОДУБЦЕВА і КАБРЕРА не зустрічались. Я думаю, тут буде перемога через тотал більше. Я особисто вибрав перемогу СТАРОДУБЦЕВА і тотал більше 18,5. Коефіцієнт 1,75. Так само десь після першої ночі вже за українським часом, я думаю, годинки так в 2-3 ночі почнуться перші матчі. Так ось у першому заході якраз грає Катерина ЗАВАЦЬКА проти представниці з Тайваню з коротким прізвищем Ян.
Ця тайванка, вона 681. Я розумію, що мало інтересу до таких матчів і тим більше до таких суперниць. Але ж, друзі, давайте підтримаємо україномовний контент. Давайте підтримаємо наших дівчат і мої прогнози на матчі з їхньою участю. ЗАВАЦЬКА, хочу нагадати, це 11-та ракетка України. Так, саме так. 350-та ракетка світу на сьогоднішній момент. Якщо СТАРОДУБЦЕВА ще буквально недавно була четверта, а зараз п'ята. І знаєте, хто обійшов Юлію Стародубцеву за рейтингом? І тепер уже четверта ракетка України Олександра Олійникова. От так от. І уже 109-та вона, а СТАРОДУБЦЕВА 115-та в світі. Так ось, Катерина ЗАВАЦЬКА вперше зустрічається з тайванькою Ян. Тут я залізобетонно беру 2-0 перемога по сетах нашої Катерини Завадської 1,63. І таким чином записали, запам'ятали. ЗАВАЦЬКА 2-0 проти тайванки 1,63. А СТАРОДУБЦЕВА проти місцевої Кабрери, австралійка. Як я і сказав, перемога Стародубцевої, але через тотал більше 18,5, 1,75. До речі, тут на цьому турнірі в Сіднеї W75, тут, ну, добра така половина — це австралійки. Я продивився всіх учасниць, ну, практично кожна друга австралійка. Багато там уже, правда, повилітали в кваліфікації, в тому числі. І саме цікаве, що сама перша із самим високим рейтингом — це Кімберлі Біррел. Вона 95-та. Виходить, наша Юлія СТАРОДУБЦЕВА друга сіяна тут. Ну, як то кажуть, сам Бог велів. Як мінімум доходить до півфіналу, я вважаю. Побачимо, як все буде. Як дивлюся, сітка вроді непогана. І будемо дивитись, будемо спостерігати. Напишіть, вірите, що обидві наші, і Катя, і Юля, пройдуть перше коло для початку? Чи не вірите? Напишіть, цікава ваша думка, друзі. Ну, а якщо вам були корисні мої думки, мої напрямки, мій аналіз, моя підготовка і освітлення ось саме цього турніру в Сіднеї W75. І тим більше, якщо були корисні вам мої поради і прогнози, можете вгостити мене кавою за реквізитами в описі. Дякую наперед. Таким чином ми будемо слідкувати, як наші дівчата будуть приймати участь і який успіх у них буде, ну, для початку ось в такому Сіднеї. Погодились? Погодились. Домовились? Домовились. Чекаю кави, тому що я впевнений у своїх прогнозах, друзі. Ну і хочу нагадати, хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь, заряджайте лайки, пишіть коментарі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Я є у всіх соціальних мережах, приєднуйтесь. Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дякую і ласкаво прошу до моїх соціальних мереж. Нібито нічого не упустив. Всім перемог, успіхів і вдачі. До зустрічі, па-па.